Вітаю вас на своєму каналі. Отримав нове замовлення. Покажу зараз, що тут. Поки відкриваю, запрошую всіх вас у свою групу та підписуйтесь на мій канал. Посилання на мою групу та інстаграм-сторінку знайдете у коментарях в описі під відео. Так, зараз шукаємо, що тут. Деталька невелика, от, але доволі цікава. Ось так це виглядає. Це деталька від автомобіля B M W, якого точніше теж напишу в описі під відео. Наскільки пам'ятаю, замовник казав, що це деталь в систему керування заслонками пічки. От, отак от тут ось такі є шліци. От, тут ось це десь вставляється, кріпиться. Тобто це всю геометрію потрібно буде повторити. І їх там, замовник казав, що дві штуки таких стоїть. От, ну, відповідно, це права і потрібно буде зробити ліву. От, що з цього вийде, покажу далі, не перемикайтесь. Ось так виглядає вся ця деталь в моделі, в електронному варіанті. От, розділив, ну, так як і по зразку, на дві деталі. Ось так це все в порівнянні із оригіналом. Є певні зміни, адаптовані під три де друк. От. Ну і не перемикайтесь, далі покажу готову надруковану деталь. І ось результат друку. Отут спеціально зробив потовщення, потім під час установки тут потрібно буде трішки розсверлити отвір. От, все відповідно оригіналу. Сьогодні це замовлення поїде до свого замовника. Всім гарного дня, катайтесь, не ламайтесь!